Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія і я переселенка. І сьогодні у нас з вами така дуже цікава тема. Я впевнена, що ви, спостерігаючи за нашим життям, ви задавали собі питання, як ми збираємося заробляти на життя в цьому глухому селі, а також як живемо прямо зараз, за чий рахунок, звідки взагалі це все береться. Якийсь відсоток глядачів, який не обтяжений певними соціальними нормами, задає мені це питання напряму. А основна маса моїх глядачів – це виховані люди, і вони чекають, <laughs> коли я сама розкрию цю тему. Ну ось сьогодні час прийшов. Що я в цілому хочу сказати про роботу, то моє велике переконання, що наявність роботи залежить виключно від конкретної людини. Людина може жити у селі, може жити у місті, і якщо вона хоче працювати, хоче заробляти, то вона знайде чим зайнятися. Можна жити у селі, гарно заробляти, працювати, можна жити у місті і постійно жалітися, що нема грошей, нема роботи, і може бути дзеркальна ситуація. І тут вже залежить від людини, де їй комфортніше існувати. Мені, наприклад, комфортно існувати виключно у селі. Коли я знаходжусь у місті, воно мене дуже виснажує, і тому я розглядаю своє життя тільки в сільському варіанті. Чому я не шукаю офіційну роботу? Відстань від міста, звичайно, тут не грає ролі. І навіть якщо ми опустимо той момент, що я хоч трохи, але теж виконую деякі обов'язки у догляді за бабусею, то в цілому є така низка причин, я намагалася виділити основні. Я дуже ціную свободу, при цьому не боюся брати на себе відповідальність. Я маю підприємницький хист, а також я не маю великих фінансових запитів, і в мене немає мети досягнути деяких загально прийнятих соціальних досягнень в цьому житті. Також я маю певні фізичні обмеження, і мені дуже важливо самостійно регулювати графік навантаження. І, як, наприклад, багато роботи я роблю навколішки, тому що мені так зручно. І, звичайно, якщо я десь буду працювати офіційно, це буде виглядати, м'яко кажучи, не дуже гарно. Також є така думка, що на офіційній роботі людина працює менше, ніж вдома на себе, Мені здається, це трохи не так, тому що якщо людина розраховує на велику зарплатню, то вона теж повинна пахати, і неважно, це на себе чи на офіційній роботі. І коли стало питання, як я буду заробляти, коли я зрозуміла, що психологом працювати я не буду, то я зробила певний аналіз <laughs> міста, в якому ми тоді проживали, це був Мелітополь. І мені здалося, що займатися кондитеркою – це гарна ідея. І в цілому, по факту, так, це була гарна ідея. І щодо того, коли я повернуся до тортів, то давайте зараз вам трохи поясню. Це питання ми його закриємо і вже більше не будемо до цього повертатися. Так, звичайно, я це вмію робити. Я це вмію робити дуже гарно. Вони смачні, вони красиві, я можу їх робити у великих обсягах. При цьому є велике але. Але якби не війна. Якби не війна, все було по-іншому. Ну, але маємо, що маємо. І за ці роки окупації, по-перше, що воно дуже виснажило і фізично, і морально. По-друге, я повністю вигоріла на саме в тортовій темі. І коли зараз мені кажуть, коли ти повернешся, <laughs> давай скоріше торти, то мене просто накриває якась хвиля безпорадності, можна сказати, <laughs> якась тимчасова депресія. Тому ні, ні, я до цього, принаймні зараз, повертатися точно не хочу. І, слава Богу, є можливості до цього, ну, як мінімум зараз, не повертатися. Тому давайте, будь ласка, <laughs> закриємо цю тему. Ця сторінка у моєму житті перевернулася. Ремесло, це вміння, воно буде все одно зі мною завжди, тому що, ну, це те, це не те, що потрібно <laughs> носити за собою, воно, воно просто є. Можливо, колись я до цього повернусь, але точно не найближчі роки. Тому, будь ласка, сподіваюся, що ви зрозуміли. Щодо того, чому ми не заведемо хазяйство, як мінімум козу або гусей, тому що в нас, ну, нібито доволі багато трави. Тут теж кілька причин. І перша і головна – це те, що ми ще не відновилися ні морально, ні фізично, а хазяйство, навіть таке невелике, воно все одно вже потребує іншого рівня відповідальності. Наприклад, Наприклад, сьогодні я встала майже об одинадцятій годині. Звичайно, там вранці встала, так <laughs> сплячи, закрила пуха, відкрила котів, там накормила і знов лягла, тому що, ну, в мене просто не було сил. І, звичайно, якщо маєш козу, навіть козу, ніби така тваринка, да, не дуже багато догляду потребує, але все ж таки це вже зовсім інші дії, її потрібно і накормити, І подоїти, і напоїти. Тобто, ну, ми багато років тримали кіз, я знаю, як правильно їм облаштувати нормальне життя. І якщо здається, що нібито в нас такий великий сад, і туди просто можна закрити ту козу, і вона там буде сама себе обслуговувати, то це не так, <laughs> тому що у саду дуже багато дерев молодих, у яких не дуже високо віти, гілки знаходяться. І якщо ви колись тримали кіз, ви знаєте, що кози більше люблять дерева, ніж траву. І якщо я зараз запущу козу у наш садок, то дерева будуть <laughs> обглодані, мабуть, на півтора метра, може й вище. І ще кози дуже полюбляють кору гризти. І, звичайно, це теж проблема, тому що вони просто обгризають кору і дерево засихає. Тому коза — це не просто так її <laughs> вигнав у садок, і вона там сама себе покормить. Ні, за ній теж потрібен догляд і доволі великий догляд. І нам вже пропонували козу неодноразово подарувати. Тобто проблема не в тому, що її нема де купити, або ми не можемо собі дозволити. Ні, просто я розумію, що, що це велика відповідальність і ще великий шмат роботи, який додасться до усіх наших ось цих повсякденних забот. І навіть у даний час цю козу нема де тримати вночі, наприклад, або під час дощу, тобто потрібно буде щось знову облаштовувати, а сил просто обмаль. Тому, наприклад, козу ми не заводимо по цій причині. Також є той момент, що на звичайному домашньому господарстві невеликому неможливо заробити, або це будуть такі дуже символічні кошти. І домашнє господарство, воно цінне саме тим, що ти отримуєш натуральний продукт і економиш гроші саме таким способом. При цьому, звичайно, якщо велика сім'я, якщо хоча б є чоловік в родині, то без домашнього господарства <laughs> дуже складно, як мені здається. Але ми, наприклад, майже не вживаємо м'ясо, ми вживаємо не дуже багато молока. І в цілому, тобто, ну, немає сенсу зараз тримати, наприклад, тих же гусей. Гусі теж це не просто так, їх вигнав, вони самі наїдяться, ні. Їх також потрібно за ними доглядати, дивитися, щоб їх щур не подавив, або тхір, або собаки. Ну, тобто теж багато <laughs> на них бажаючих.
Тому це також шмат роботи, і враховуючи, що, ну, умовно кажучи, один гусь для нас, мабуть, на місяць або на два, ну, тобто взагалі немає сенсу заводити їх, заводити великий обсяг, щоб все ж таки заробити, то знов це цієї трави, що ми тут маємо, її не вистачить. І в цілому знову йде та сама історія, коли домашнє господарство, воно перш за все вигідно конкретно для сім'ї. Ми багато використовуємо яєць, тому ми тримаємо кур. За курами, до речі, догляд менше, ніж за нашими <laughs> двома собаками. Тому ось так виходить. І як же ми живемо зараз? І тут така невеличка історія. У Мелітополі була, мабуть, є певна церква. І я в цілому то пам'ятаю її з дитинства. І коли десь у місті ми стикалися з членами цієї церкви, то на питання, як справи, як живете, вони завжди відповідали по милості Божій. І ось по цій фразі можна було зрозуміти, що людина належить саме до цієї церкви. І зараз, коли ми вже виїхали, і мені задають питання, на що ви живете, як ви живете, то мені завжди хочеться сказати по милості Божій, тому що зараз це дійсно так. Коли ми тільки виїхали, звичайно, було набагато складніше, ніж зараз, тому що все одно, хоч ми купляли найнеобхідніше, але коли ти живеш звичайним своїм життям, ти навіть не розумієш, наскільки якихось дрібниць потрібно. Там купили духовку, щоб пекти хліб, якісь ще там зарядки від телефонів, тобто воно нібито все таке не дуже великі ті закупки були, але все одно їх потрібно було робити. Ми витратили доволі багато, потім я не дуже себе гарно почувала, тому що я дуже схудла за <laughs> ці дні, поки ми виїжджали. Я навіть не могла нормально так от розігнутися, тому що мені здавалося, що просто <laughs> живіт він кудись там прилип до позвоночника. Тобто я дуже така була виснажена, і потім місяця три я не могла нормально існувати. Тобто постійно або спала, або ми кудись їхали подивитися будинок, і знову я в такому була стані не дуже гарному. Через три місяці вже настала ж зима, ми почали платити, окрім оренди, ще доволі велику суму за опалення. Мені перестали сплачувати В П О, тому що я молода, здорова, невагітна і без дітей. І виплати, що отримувала мама і бабуся, ми ще докладали туди, і це у нас повністю уходило на сплату оренди і ось цього опалення. І ми економили буквально <laughs> на всьому. І я пам'ятаю, дуже хотілося солодкого, прям неймовірно, але ж ну, цукерки ні, взагалі ні, бо ми ж економили, бо ще ж тварин потрібно було кормити. І я пам'ятаю, я купляла вафлі, ну, такі, знаєте, круглі, бувають, бувають різні форми вафлі, і перемащувала їх згущенкою. Згущенка була у гуманітарці, яку ми отримали там по місцю. І перемазувала, це було дуже смачно, тому що, ну, по-перше, в цілому це смачно, а по-друге, коли дуже хочеться солодкого, це саме те, що потрібно. І потім ця згущенка теж закінчилася, і я така, <laughs> як мені хочеться згущенки, боже, дай мені згущенки. І приїжджають до нас знайомі, і вони привозять пакунок з продуктами, я розбираю цей пакунок, а внизу лежить така велика, <laughs> великий пакет з згущенкою. І це було так дуже показово. Тобто, ну, я попросила, на, хочу згущенку, бери згущенку. І так, і ми за будинок теж дуже-дуже молилися, і, ну, як бачите, ми реально, це просто відповідь була від Бога, що ми отримали саме такий будинок. Тому було так доволі багато таких випадків. У мене, наприклад, закінчується там <laughs> корм тваринкам, ну, взагалі закінчується. Тут мені пише дівчинка з, з Інстаграма, моя клієнтка у минулому, і вона каже, що я хочу тобі прислати корм, напиши адрес. Я кажу, боже, <laughs> дякую, тому що ну, ось таким чином наші проблеми, вони вирішувалися. Звичайно, було, були різні випадки, тобто не все було так гладно, гладко, але не хочу то згадувати, хочу згадувати <laughs> тільки гарне. І також нас підтримували друзі, тобто які могли на той момент, вони теж присилали нам і закрутки, і м, якісь речі, і е, побутову хімію мені теж прислала підписниця з Інстаграма, коли ця хімія була дуже потрібна, вона прислала мені цілий пакунок. І тобто на той момент я ще не вела YouTube, звичайно, Instagram майже не вела, тому що була не в тому емоційному стані. І ось таким чином у нас <laughs> пройшов період, поки ми жили на орендованому. І, звичайно, заощадження вони дуже швидко закінчуються, тим паче ми не мільйонери, ми звичайні люди, і ми не змогли продати будинки там, тому що ми не маємо російських паспортів. І тому ми дуже багато ще витратили на саме на переїзд, саме тому що тварин вивозили. І, тобто, ми не знали, як воно буде далі, при цьому знали, що ну, раз Бог нас веде, то він не залишить. І все буде, слава Богу. Звичайно, я не сиділа без діла, тому що я щось невпевнено себе почуваю, коли не заробляю. І я організувала майстер-клас кондитерський онлайн. Я дуже вдячна тим, хто взяв участь у ньому, тому що це дало змогу заробити мені певну кількість грошей, яку ми витратили, коли їхали сюди, на Хмельниччину, шукати будинок. Тобто якраз цієї суми вистачило нам ось на дорогу. І це були такі моменти показові, коли я знала, що ну, ми робимо від себе все, що від нас залежить, а про все інше попіклується Господь. Потім я почала вести YouTube, ми купили будинок, я зняла огляд. І це теж, я гадаю, мені подарунок, те, що відео залетіло, що прийшла до мене така гарна, приємна аудиторія. І зараз ось я куди не подивлюся, тобто люди дуже підтримують. Ось, наприклад, ось ця дряпалка, це Катюхи <laughs> подарували, коли я забрала їх з перетримки ще у Львівській області. Ось ця лежанка Дусі, вона, бачите, нова, я ще не зняла навіть. Це Дусі подарували, подарувала підписниця. Ось тут побутова хімія і ось ці пледи від підписниці також прийшли. Оце кросовки мені <laughs> подарували. Що тут плед, ось цей ми з собою привезли, килим купили ми за таку символічну вартість, що ця шафа залишилась тут, ці стільці, ось на якому я сиджу теж, вони тут залишилися. Ну, ми тільки ще диван купили ось цей, коли жили там на орендованому, тому що потрібно було. А в цілому, тобто, я куди не подивлюсь, то наші ці проблеми, вони поступово якось вирішуються. І часто це з абсолютно якоїсь неочікуваної сторони. Тобто є якась потреба, пише незнайома людина, що вона моя підписниця або підписник, що хоче якось підтримати. І це просто неймовірно.
І я розумію, що так буде не завжди. Зараз це для нас така милість від Бога, поки ми знаходимося у дуже вразливому стані. І Він посилає допомогу зараз саме через людей. І я дуже вдячна тим, хто відгукується на цей поклик серця. На даний час ми намагаємося максимально зробити все самостійно, де тільки можемо, що можемо. Таким чином економимо <laughs> свій бюджет. Також, коли ми зробимо цей мінімум, який нам потрібен, хоч по факту це дуже такий великий мінімум, зробити санвузол <laughs> з нуля просто. Але в цілому, скільки ми дивилися будинків, варіантів конкретно у нашій родині не було. Тому ми не жаліємось, я просто описую ситуацію. Коли ми це зробимо, я сподіваюся, що я ще трохи відновлюся, то в мене на даний час є чотири конкретних ідеї, як можна заробляти конкретно тут. Я не хочу їх поки що <laughs> розкривати, тому, знаєте, як написано, якщо хочеш щось зробити, то кажи, якщо живі будемо і Богу буде угодно. Так ось, якщо живі будемо і Богу буде угодно, то, мабуть, в березні вже можна буде розпочинати втілювати у життя якусь із цих ідей. І це чотири ідеї, не враховуючи те, що я вже почала робити брошки. Тобто брошка – це брошковий бізнес, чи можна так сказати. <laughs> Це вже п'ята ідея, яку, в принципі, я вже почала втілювати у життя ще коли ми жили на орендованому. І я не розвивала цю тему, тому що я розуміла, що ми купимо будинок, буде купа роботи, і всі ці клієнти, які прийдуть, якщо я буду розвивати цей свій напрямок, то ну, вони просто підуть, тому що їм буде нецікаво, бо брошок майже не буде. І в цілому це була гарна ідея, тому що на даний час в мене вже майже всі брошки купили. Ті, що не купили, я у кінці відео покажу вам. Мені здається, це красиво. Хоч вже, звичайно, багато яких в мене немає в наявності. Щодо Ютуба, я не розглядаю його як основний вид заробітку. Я ще жодного разу не отримувала виплати від Ютубу, там доволі така довга процедура, і я не знаю, скільки грошей у висновку дойде до мене. І в цілому я не хочу перетворювати Ютуб саме на інструмент заробітку, тому що мій Ютуб все ж таки більше про душу, про серце, і мені хочеться, щоб це так і залишилось надалі. Якщо вам цікаво, чим я там надумала займатися, то не забудьте підписатися, звичайно, я все буду показувати. А на даний час я вам дякую за перегляд і показую свої брошки.